Всім привіт, друзі! Пам'ятаєте це відео? Я з оцих тих попробую зробити реально щось схоже на те. Ну, та. Це все ви будете бачити. Так, я думаю, вам не цікаво, як я тут прибираю. Ось так то краще. Так. Спочатку робимо оце. Це то, що має в нас вийти. А який буде результат? Зараз побачимо. <laughs> Та мені просто нема що зняти. <laughs> Е, ну, ну ладно, давай трохи облаштуємо тут покраще. Я думаю, вам не цікаво дивитися, як я це майструю. Тож будете бачити результат. Ось! Ну, щось є схоже, правда? Добре, йдемо далі. Думаю, не цікаво, як я прибираюсь. Так, оце то, що у нас має вийти. Я думаю, вам не цікаво, як м, дивитися, як я показую, як я все це беру, тож для вас це секунди, для мене хвилина. Так, матеріали підготовив. Та, я просто перевірю, я зрозумів, що краще буде два злитки. Чи для чого два? Отак. Ну, це дуло пошучу. Ну, щось то і є схоже. Напишіть в коментарях, чи воно хоч трохи схоже, чи ні. <laughs> Я просто не можу з того, що я зробив. Отак. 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 Всім па-па, друзі. Дякую за перегляд. Па-па-па-па.